За 9 лютого, де, знаючи про всю роботу спецслужб повністю і бачачи, як вони працюють на сході України, коли я виконував свій обов'язок, я знав, що служби не закінчаться сходом. І прекрасно я написав, адже відомо, що одним із напрямків ідеологічної роботи російських спецслужб є провокації, пов'язані з компрометацією влади. І про це я дуже сильно говорив, і для того навіть в мене були відповідні люди, яким я повністю довіряв, щоб вони могли проаналізовувати, де є слабі точки, за які можна вчепитися, і руками громадських активістів, руками людей, які абсолютно не обізнані в тих чи інших нюансах, дискредитувати, творити наклепи, брехати. І коли я на свої 100 днів сказав, що ментовсько-кагебістські ушльопки повністю все роблять для того, щоб дискредитувати владу, я не думав, що воно буде мати таку вершину і такий закінчення, то, що ми маємо на сьогоднішній день. От. І я десь свідомий того, що дуже багато журналістів, яких я глибоко поважаю, абсолютно без задньої думки, без заднього якогось, ну, скажімо так, умислу взяли і перепечатали ту інформацію, яку їм підсунули спецслужби. Тому що та провокація готувалася дуже і недаремно вибраний наш регіон, вона готувалася вже дуже давно, починаючи, я думаю, з грудня, тут вкидувалися всякі фейки, вкидувалися на розгляд громади всякі небілиці. От, я вже то казав і повторюся ще раз, все про те, що на костях загиблих ніби мав побудуватися розважальний центр на 9 поверхів. Це то, що ми починаємо розпродувати і роздавати землі там, де то не потрібно. Плюс то, що у нас є ненормальні відношення з різними громадами, то і з кримсько-татарськими, і з поляками. Плюс то, що вони взяли і от зробили ту провокацію з, скажімо так, з рукою, ну, з пам'ятником Івану Павлу II.
Папу Римського.
От. І така цепочка дуже таких цікавих моментів, які говорять про те, що чомусь Дрогобичем, ну, надзвичайно серйозно зацікавилися. От тепер